Дорожньо-комендантський батальйон свого часу вже існував у Збройних силах України. Втім, наприкінці 2012 року його розформували. Торік у травні, коли стало зрозуміло, що рух військових колон у зоні АТО потребує ретельного контролю, батальйон почали формувати заново. У найскрутніші моменти під час бойових дій на Сході саме державний прапор слугував бійцям за броню.
Ми хочемо передати дійсно наші бойові прапори, які були кругом, були у всіх гарячих точках нашого, на даний момент гарячих, чи на той момент нашого Сходу.
Нині у складі батальйону майже 600 бійців. Усі вони з різних куточків України. Їхня основна задача – організація чіткої системи контролю за рухом військового транспорту в зоні АТО. Як це відбувається, розповідають фотографії та відео. А ще в музей передали шеврони батальйону та його відзнаку.
Ваші екземпляри – це дуже цінні, тому що вони будуть займати місце достойне в експозиціях. І історія батальйона 301-го навіки поселиться і буде записана у літопис Дубенського замку.
Міського голову Дубна Василя Антонюка у 301-му батальйоні жартома називають хресним батьком. Він один із тих, хто допомагав військовим облаштувати їхній побут.
Сьогодні батальйон 301 тут в нас в Дубно. Ян Васильович не сказав, що вже місто дислокації буде тут Привільно. І ми вже навіть домовилися, як ми будемо розпочинати свою співпрацю.
Нині військові обживаються на новому місці, однак у разі потреби вони готові знову вирушити на схід. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».